двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року противник завдав масованого ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Цього разу окупанти застосували високоточні ракети повітряного та морського базування. Х сорок сім «Кинджал» із двох літаків Міг тридцять один К, крилаті ракети повітряного базування Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з акваторії Каспійського моря, крилаті ракети морського базування «Калібр» із кораблів та підводних човнів з акваторії Чорного моря. Загалом противник здійснив п'ятдесят п'ять пусків ракет різного базування. Силами та засобами Збройних сил України знищено сорок сім крилатих та керованих авіаційних ракет. Тим часом Міністерство внутрішніх справ вкотре нагадує: не видавайте П П О, не публікуйте фото і відео роботи протиповітряної оборони, пуски ракет, геолокацію військових, зображення позицій П П О, не висловлюйте припущень, не аналізуйте, яка зброя використовується і для чого, а також кількість техніки і кількість пусків ракет, де ви, які ви чули або десь бачили. А Де Ес Ен Ес просить населення ні в якому разі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Що робити, якщо ви почули сигнал повітряної тривоги? Увімкнути радіо чи телебачення, якщо можна прослухати, щоб прослухати термінове повідомлення про можливе надзвичайне, надзвичайну ситуацію. Зазвичай інформація передається протягом п'яти хвилин після звукового сигналу. Прослухати звернення до населення, виконати всі рекомендації, які будуть озвучені під час звернення, і намагатись сповістити про почуте рідних, сусідів, знайомих. За необхідності слід надати їм допомогу. Повітряна тривога буде оголошуватиме, оголошуватиметься стільки разів, скільки цього вимагатиме ситуація. Полк сил спеціальних операцій «Азов» офіційно став третьою окремою штурмовою бригадою сухопутних військ Зе Ес У. двадцять четвертого лютого ветерани полку пішли в Т Р О, обороняли Київщину, а вже весною були переформатовані у сили спеціальних операцій «Азов» та знищували ворога на Запорізькому напрямку, звільняли Херсон і гартувались у запеклих боях на Донеччині. А сьогодні полк офіційно став бригадою у складі сухопутних військ. Водночас засновник та перший командир полку «Азов», полковник Національної гвардії України Андрій Білецький повідомив: наш бойовий шлях розпочинається з найскладнішого напрямку – Бахмуті.
Вирішальна битва у цій війні ще попереду, вона потребує нових масштабів, тому військове командування покладає на нас нову відповідальність. А отже, російським чмобікам, зекам, Вагнерам, Вагнерам, Соловйовим і воєнкорам буде про що складати байки і легенди. Ми готуємо для них безліч сюрпризів. Зима точно буде спекотною. Нагадаю, раніше Міністерство цифрової трансформації України та представники Мета домовилися, що компанія більше не блокуватиме контенту про полк «Азов». Відтепер слово «Азов» та полковий шеврон підрозділу не будуть ставати причиною банів. Азов уже повернувся в Інстаграм. Завдяки цьому мільйони людей у світі знатимуть про подвиг захисників і захисниць Маріуполя, а російська пропаганда втратить аргумент для звинувачення українських героїв. Полк «Азов» був створений п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Бердянськ, Запорізька область, як батальйон патрульної служби міліції особливого призначення ем ве ес на підставі рішення Міністерства внутрішніх справ України. сімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року батальйон було реорганізовано і розширено до полку е, поліції особливого призначення ем ве ес. Емблема полку – видозмінений символ «Ідея нації». Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року полк «Азов» брав участь у обороні заводу «Азовсталь» у Маріуполі. США разом із союзниками нададуть Україні три тисячі артилерійських систем, боєприпаси і системи Пе Пе О. Про це Байден розповів на прес-конференції. Як я казав, Путін очікував, що в Європі буде розбрат, але разом з нашими союзниками та партнерами ми надаємо три тисячі артилерійських систем, понад два мільйони боєприпасів для артилерії, системи запуску ракет, а також системи Пе Пе О, сказав він. Все це, за словами американського президента, аби дати відсіч Росії в брутальній агресії, яка триває через Російську Федерацію. Байден підкреслив, що захист України – зобов'язання всього світу. Коаліція робить все більше і більше. Велика Британія заявила раніше, що надасть танки Challenger два, Франція анонсувала надання броньованих машин на додаток до заяв Німеччини та США. Нідерланди говорять про надання броньованих машин. Франція, Польща, Канада, Словаччина та інші заявляють, що допомагатимуть Україні захищати небо. Італія надає артилерію, Данія – гаубиці, ще більше Пе Зе Ер Ка «Стінгер», Литва надає ще більше оборонної допомоги, додав Байден. Також президент США Джо Байден офіційно оголосив про постачання Україні тридцять одного танка М один «Абрамс». З них сформують один танковий батальйон. Ми маємо намір допомогти Україні захистити свою територію та перейти в контрнаступ. Щоб звільнити усю країну, їм потрібно підвищити свої оборонні здатності. Сьогодні ми виділяємо понад п'ятсот одиниць бронетехніки, а також я оголошую, що ми виділяємо тридцять один танк «Абрамс», оголосив Байден.
За словами Байдена, в Україну також відправлять вісім ремонтно-евакуаційних машин для обслуговування танків. США негайно починають працювати над програмою підготовки українських танкістів для роботи з «Абрамс». Байден наголосив, що підтримка України не є наступальною загрозою для Росії. Вона полягає в тому, щоб допомогти Україні захистити свій суверенітет. Американський лідер додав, що російські війська повинні повернутись туди, де їм місце, на Росію. Сьогодні ця війна закінчилася б. Цього ми всі хочемо – припинення цієї війни, сказав Байден. Туреччина поставить Україні плавучі електростанції. Турецька компанія Karpowership підписала меморандум про намір поставити Україні плавучі електростанції потужністю п'ятсот мегаватт. Про це повідомляє агентство «Анадолу». Такі електростанції зможуть забезпечити потреби одного мільйона домогосподарств. Розмістити їх планують у портах Молдови та Румунії, звідти й піде електроенергія до українських мереж. Плавучі електростанції пропонують швидкі, надійні та гнучкі вирішення проблем з електрикою, і ми готові підтримати Україну в цьому якнайшвидше, заявила представник компанії Karpowership Зейнеп Харезі. Також видання Forbes повідомило, що німецька компанія Siemens звернулася до уряду України з пропозицією про розміщення своїх плавучих електростанцій в акваторіях Одеси, Миколаєва та Ізмаїла. Европейский суд по правам человека признал, что Россия оккупировала часть Донбасса в две тысячи четырнадцатом году. Суд единогласно решил, что с одиннадцатого мая две тысячи четырнадцатого года Россия захватила часть Донбасса. Таким образом, Е С П Ч имеет право рассматривать иск Украины в Российской Федерации относительно войны на Донбассе. Это решение поможет привлечь Р Ф к ответственности за оккупацию наших территорий, нарушение прав человека и другие преступления, отметил руководитель Офиса президента Андрей Ермак. Судьи также установили, что государство-ответчик имело значительное влияние на военную стратегию сепаратистов, представляло, предоставляло им оружие и военное оборудование в значительных масштабах с начала создания Д Н Р и Л Н Р, а также в последующие месяцы и годы. Кроме того, российские военные проводили артиллерийские обстрелы по запросу сепаратистов. Посему есть логичный вопрос к россиянам. Кто же все-таки восемь лет бомбил Донбасс? В то же время мало кто надеется на то, что Е С П Ч все-таки примет решение по делам Украины против России, то они будут выполняться. Ведь в июне две тысячи двадцать второго года в Российской Федерации вступил в силу закон, согласно которому решения Европейского суда по правам человека, вынесенные после шестнадцатого марта две тысячи двадцать второго года, исполнению России не подлежат. В день рождения президента Украины Владимира Зеленского по телевидению в Белгородской области транслировали его выступление.
Куп'янськ і Маріуполя та багатьох, багатьох інших міст б'ються за Авдіївку, Бахмут і Соледар.
А, канал С Т С и все остальные каналы. Вот такая вот чертовщина. Как бы, ну, Белгородская область.
І всі разом захищають Київ.
Жесть.
Ну, не на всех каналах.
На всех, все десять
І всі разом
Не, не, не.
каналов.
захищають.
Да, на
Местные телеграм-каналы пишут, что подробности выясняют. Выступление президента Украины также показывали и в оккупированном Крыму.
Кожне місто рідне, кожне село рідне, кожна вулиця рідна. Навіть якщо ви там ніколи в житті не були.
Короче, на Т Н Т идет сейчас.
Кривого Рогу, Житомира, Луганську та багатьох-багатьох інших міст б'ються за Маріуполь, Куп'янськ та Ізюм.
<laughs>
Советник так называемого главы аннексированного Крыма Сергея Аксенова по информационной политике Олег Крючков опять обвинил во всем американцев. Американцы еще в начале спецоперации дали украинским спецслужбам доступ ко всем программным кодам самых распространенных вещалок, через которые вещают в интернете телеканалы. Кабельные операторы зачастую берут сигнал из сети. Когда плохо на фронте, украинцы ломают интернет-вещание. Российские пропагандисты грызутся между собой из-за провала плана по захвату Украины двадцать четвёртого февраля. Гость Соловьева заявил, что, как оказалось, украинцы не пугаются.
Мы поставили российской армии задачу двадцать четвёртого февраля.
Какую задачу вы поставили?
Ну, по крайней мере, минуточку.
Не воевать? Продемонстрировать силу? Напугать их?
Продемонстрировали, напугали?
Это не военная задача, это политическая. А оказалось, что они не пугаются. А оказалось, что это пшик для них.
Российские пропагандисты поражают даже собственное население удивительной непрозорливостью, но при этом они уверенно смотрят в будущее, веря в высшие силы, бесов и дворников. Так в эфире одного из федеральных каналов появился тот самый дворник, к которому пришла Ванга.
Ванга пришла ночью, явилась мне, это пятнадцатого ноября, день смерти моей матери. Она стояла передо мной в черном, в правой руке у нее был огонь, в левом вода. Руки она держала вот так. И она говорила: Дима, будут войны, будет кровь, будут слезы, но победит Россия, и Россия будет на первом месте, и с ней будут считаться все страны мира. Победит Россия и добро. И положила руки, сомкнула вот здесь на груди, и вода затушила пламя. И она исчезла.
Глава администрации Печоры, Республика Коми, прислал российским мобилизованным гуманитарную помощь. Внутри нее оказались балаклавы с ушами, которые по форме напоминают маску Бэтмена.
Горячо любимый, уважаемый наш глава администрации, мы очень благодарны за эту гуманитарную помощь, что вы нам дали такие прекрасные вещи, так сказать, балаклавы. Она мне, смотрите, к лицу.
Российский Бэтмен называется.
Теперь меня в войсках называют Бетман. Сысертской.
Позывной, Бэт, позывной Бэтмен, блядь.
Я вот так могу делать.
Также недавно разгорелся скандал с поставкой гуманитарной помощи из республики Коми в Белгород. Россияне в пути разворовали гуманитарку, а на ее место положили кучи грязных тряпок. Все сумки были вскрыты, вещи забрали, куртки, берцы, носки, трусы, свитеры, костюмы горка. Даже не побрезговали прокладками и тампонами, чаем, тушенкой, сигаретами и так далее. Вместо них напихали грязные тряпки, которые, видимо, сняли с себя. Это не одна, не две, не десять вещей, которые забрали, рассказала получатель гуманитарной посылки в группе «Авто Белгород Форум».